Ось воно, сонечко, добрий раночок, добрий раночок. Боже, як класно. Ланжерон. Зараз підійдемо туди ближче до моря. Растюня, <laughs> ми встигли. Боже, яка краса. Магія. Магія. І пташки зустрічають сонечко, сидять, бачите? Пішли. Растюня! Всім добрий ранок. 12 липня, 5:30 ранку. Ідея. А я в Одесі на Ланжероні. Чому я тут? А я зустрічаю схід сонця. У нас сьогодні вночі був дощик, хмарно, і сонечку було важко сьогодні пробитися, але воно вийшло, і воно неймовірне. І я вам бажаю, щоб у вас сьогоднішній день був найпрекрасніший, щоб він був зігріт теплом, сонечком і любов'ю, миру і добра. Сонечко, добрий раночок. Растенька. О, Боже, яке воно гарне, наше сонечко. Яка Растюша гарна. Як ми з Растею бігли назустріч сонечку, а я бігла, ми в реальному сенсі бігли. Бо комендантська ж година, раніше вийти не можна. 5 годин вискочили і бігли. І я кажу, назустріч новому дню. Боже, так класно. Зразу настрій якось піднімається, не знаю. Чому ми раніше не виходили так? Ще треба нам дельфінчиків зустріти, щоб дельфінчики десь проплили. Да, Растенька? Було б непогано з ними теж поплавати. Боже, вода неймовірна, вона чиста, вона тепла, вона така класна. А Растя тремтить. Я не знаю, чому вона не хоче купатися, то я не буду її вже. <laughs> Тремтить. Растя.
Вона побачила, що я пішла в воду і почала тремтіти, <laughs> що вона не хоче. Ну, воно, знаєте, цей пісок трохи ж вологий, і може вона ж ближче, лапки коротенькі, тому може їй прохолодно. Таке, так, Растя, у нас же ж сніданок. А, ну це не тобі. Я взяла чайок, взяла еклери. Зараз ми поп'ємо чайок, поснідаємо і потім пройдемося по морю. Опа. Ні-ні-ні, Растюня, солодощі тобі не можна, Растя. Ніяк, ніяк не можна. Ти що? Підійди сюди, підійди. Відійди від камери, отак. Сідай тут, сідай, сідай. Клас. Еклерчики. Сиди. Тримай себе в руках. Тримай себе в руках, контролюй себе. Вчись себе контролювати. Ти сильна, терпляча. Растя вже поснідала, в неї закінчилася її їжа. Вона їсть яловичину з рисом і гречкою. В неї закінчилося, але в мене був цей шлунок говяжий в морозилці. Я його розморозила вчора і сьогодні їй дала зранку, трохи проварюю її. Вона поснідала вже ще шлунком. Вона його любить дуже. Да? А солодощі собакам ні в якому разі не можна. Ти що? Оце добрий ранок. Солодощі. Ні-ні-ні. То я їй тістечко. Пішли трохи пройдемося вздовж берега.
Бачите, яка водичка? Яка вона чистенька, яка вона прозора. Так, це моя тінь. Я і в рушнику, і в парео, бо трохи свіжо. Ми в минулому році були ж в Італії в Барі і ходили зустрічати схід сонця з Растя. Я взяла Расті і Спайки. Спайки — це ж Растін друг, Джек Рассел. І ми пішли разом зустрічати схід сонця. І я їх сфоткала, така була класна фоточка, де вони на фоні сонця сидять, і Спайки ще її так нюхав, і таке враження, нібито він її цілує. Боже, така класна фотка, і отак сонечко, і вони сидять. І що ви думаєте, я її загубила, я не знаю, де вона, якось вона видалилася. Я її відразу не скинула там в Інстаграм, ніякі в соцсеті. Вирішила так, щось таке. Спочатку я якусь гіршу фотку виставлю, а потім, а цю на потім залишила. А прийшло то потім, і я дивлюся, а фотки немає в мене. Боже, тут ще щось понастраювали. Бачите, як херсонський камиш. <laughs> Растюнечка. Мені здається, ти така товста стала, Растя. Напевно, треба припиняти оці додаткові прийоми їжі. Я раніше їй взагалі нічого не давала. От в неї є своя їжа, і я її кормлю 2 рази в день, і все. Ніяких оцих там перекусів ще. Я не знаю, і отак от воно потрошку, потрошку і пішло. І зараз це заположено вже, що якщо я сідаю кушати, то вона біля мене крутиться і їй треба щось дати. Ну, я, звичайно, багато не даю, я так. Іноді навіть роблю вигляд, що я щось даю, а на самом деле понарошку, я кажу. <laughs> Але все рівно ж їсть. Скільки на пляжі, скільки вона тут попрошайничає.
Коріння повбирали, позбирали сюди. Бачите? Боже, сонечко, яка краса. Добрий ранок, Отрада. Тут, як завжди, тиша. А чому тут завжди так тихо? Що навіть і моря майже не слышно. Я вчора ввечері щось цей, Растя ж після куяльника. До речі, доїхали ми нормально, ми встигли на автобус. Ми ще 5 хвилин стояли. Автобус був забитий. Боже, ми стоячи їхали, але добре, що там жіночка взяла Растю на руки і що її там не затоптали, бо людей дуже-дуже було багато. Бачите, як в останній автобус ідуть всі. І цей. Ну, доїхали, доїхали, слава Богу. Ще він зупинився недалеко від нашого дому, тому ми навіть і не йшли з зупинки, зразу опинилися вдома, все добре. І Растя ввечері лягла спить, а я щось світло вімкнула в кімнаті. І їй не сподобалось. І вона встала і пішла під кровать. Щось її роздражало, дратувало, да? І це. І я сьогодні зранку прокинулася і думаю, світла не буду вмикати, щоб Растеньку не дратувати. <laughs> Боже, я вімкнула світло на кухні, у нас там так кухня через кімнату йде, на кухні, але вона прокинулася і таку мордочку висовує, що трапилось? Я кажу, добрий ранок, сонечко, зараз ідемо на море. <laughs> На вулиці темно, я кажу, зараз ідемо на море. О. Вумний вгору не піде, вумний гору обійде. <laughs> Растя, вумний вгору не піде, да? Бо тут же ж вода, вона не хоче, не хоче вона купатися, все. Нема дурних. <laughs> Ой, я не можу, яка вона в мене класна. <laughs> Дивіться, яка водичка. Що вона камера перекошена? Растюня, Растюнечка. Рибки там. Хто там? Рибки. Рибочки там. Зустрічали схід сонця постійно з Андрюшею в Залізному порту у нас. Ми їздили туди в наметах, коли відпочивали. Ну, ми і без наметів їздили, але коли я перший раз поїхала відпочивати в наметі, я сказала, що ні, мені не потрібен ніякий більше відпочинок, тільки так. Це настільки неймовірно, коли ти живеш на березі моря, коли ти просинаєшся разом з сонечком, коли ти засинаєш разом з місяцем, це щось чарівне, фантастичне, я не знаю, як його назвати. І те, що снідали на березі моря. А рибку, як він ловив, бичків, отаких маленьких, зовсім малечу таку. Встане теж, прокинеться там в 5 ранку, піде на пірс, пару бичків цих спіймав, зразу ми на сковородку посмажили і сидимо на березі моря їмо їх. Боже, смакота, вони як ці семечки. Клас. Солоденькі, хрустенькі. Все, скаче, скаче, скаче. Растюня, пішли. Повертаємось назад.
І Растя пішла. <laughs> І Растя пішла. Вона побачила, що там собачки купаються, за м'ячиком плавають, і вона почала в мене питати м'ячик. <laughs> На сході сонця класно купатись, да, Растя? Вже повернулись на Ланжерон. Вже люди починають підходити, сходитись. <laughs> Подивіться на морічко, яка чистенька, яка класна водичка. Все, ми будемо йти. Ось такий він, ранковий Ланжерон. Друзі, дякую, що сьогоднішній казковий ранок ви провели разом з нами. Приємного просмотру. Слава Україні, героям слава! До зустрічі. Пока-пока.